I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаю відео на тему, чи варто виїжджати на зміну таксі, якщо ти проспав годину пік. Зараз у мене 12 година на годиннику. Зніматиму я знову на сервісі Uklon. Тому бери щось смачненьке і перевіряємо разом. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую за підтримку. 12:05 на годиннику. Увімкнувся в роботу, очікую замовлень. Зараз перевірю, що є в ефірі. Найближча подача 6 кілометрів. Дякую. Ну, є 2,5 кілометри. Ні, поки поочікую. Та й прийняти я би не встиг його. Ну що, 12:07 на годиннику, прийняв перше замовлення. В принципі, як для 12 години дня. Якщо чесно, я думав, що я буду стояти, очікувати перше замовлення хвилин 20, не менше. В принципі, гарний показник. На годиннику 14:03. Нарешті маю першу паузу. Статистика на даний момент. 465 гривень з вирахуванням комісії за 2 години в негодину пік. Тому висновки робіть самі. Варто їздити по заторах 2 години майже за ті самі ж кошти чи не варто. Очікую наступне замовлення. Ну що, недовго я простояв, як прийшло наступне замовлення. 15:49 на годиннику. Працюю майже 4 години. За 4 години чистий заробіток з вирахуванням комісії становить 780 гривень. Вчора за аналогічних майже 4 години праці в годину пік по заторах заробіток складав 765 гривень. На даний момент можу зробити такий висновок. Не бачу ніякого сенсу прокидатися в 6 годині ранку, щоб всім уже сидіти в автомобілі, тому що вчора за 4 години в годину пік по заторах я заробив таку ж саму суму, в принципі, там різниця 15 гривень, це не суттєво, яку я заробив сьогодні, не рухаючись по заторах. Висновок такий. Сьогодні я ще бачив кольорові сни у момент, коли я вже вчора встиг втомитися. <laughs> Тому не бачу сенсу прокидатися о 6 годині ранку, щоб рухатись по заторах і заробляти ті самі кошти, які можна заробити не в годину пік. 17:02 на годиннику.
Маю ось таку суму заробітку 1063 гривні з вирахуванням комісії. Пробіг 86 кілометрів. Результат непоганий. 1063 гривні за 5 робочих годин – це більше 200 гривень на годину заробітка. Але це, звісно, ще не чистий заробіток, тому що потрібно відрахувати на амортизацію і паливо. Але все одно непогано, я думаю, за 5 годин. На годиннику майже 7 годин вечора. Зараз покажу, що у нас робиться. 1362 гривні з вирахуванням комісії. За, в принципі, 8 робочих годин. Ні, навіть не 8. Навіть 7 робочих годин. Дистанція, яку проїхав, майже 110 кілометрів. В принципі, рахую непогано. А як рахуєте ви? Пишіть в коментарях. На годиннику 19:50, поки стою без замовлень. В ефірі також пусто. Напевне, без замовлень буду стояти я довго, тому що знаходжусь в агрономічному. Статистика на даний час ось така: 1544 гривні з вирахуванням комісії. Пробіг 126 кілометрів. Ну що, є замовлення. 20:25 на годиннику, 35 хвилин потрібно було очікувати. Але уже не буду їхати пустий. Подача 240 метрів, прямо біля мене. 21:12 на годиннику. Заробив 1765 гривень з вирахуванням комісії. Буду їздити приблизно до 10 години, тому що мені потрібно без 20 11 поїхати забрати дружину з потяга. Тому додому сенса поки їхати немає. Та й виїхав я сьогодні пізно в 12 годині, тому ще трошки попрацюю і буду проводити підрахунки. Ну що, не сильно довго я стояв, є замовлення, рухаюсь до клієнта. Менше 10 хвилин очікування на старому місці і є замовлення. Ну що ж, непогано в такий час.
Рухаюсь до клієнта. Подача 1 кілометр 200 метрів. Виконав замовлення, хвилин 5 постояв і прийняв ще одне замовлення на проспект Коцюбинського. Це якраз поряд з вокзалом. Тому, напевне, це буде останнє замовлення. І буду їхати по дружину. Так виглядає кидалово від Uklon. <laughs> Клієнт скасував замовлення по дорозі до нього. На жаль, я недалеко від'їхав, але там була подача 1,5 кілометра. І мені здається, що до клієнта залишилось менше кілометра. А якщо залишається менше кілометра, то можна подати запит на компенсацію. Ні, туди я не хочу їхати. Отримати компенсацію. Напишу, що рухався в бік клієнта і клієнт скасував замовлення. Ось так от написав і відправляю в підтримку. Вимушені відмовити в компенсації. На момент скасування ваш трек становив менше, ніж 1 кілометр. Ага, тобто не до клієнта має залишитись кілометр, а я маю проїхати кілометр. Тому не буде компенсації. Зараз спробую виставити фільтр на пошук замовлення в сторону залізничного вокзалу. І, мабуть, мені потрібна ось ця зона. Так, проспект Коцюбинського. От за цим кругом знаходиться залізничний вокзал. Ось в цей район буду шукати замовлення. Все, шукаю замовлення в сторону залізничного вокзалу. Так можна робити два рази за добу. Тобто Uklon дає можливість тим, хто їде на роботу, з роботи брати замовлення по дорозі на роботу і по дорозі додому.
Або якщо, наприклад, ви їздили по своїм справам і потім не хочете додому повертатись пусті з іншого кінця міста, то можна зробити аналогічно. Також буду дивитися ефір. Можливо, щось буде цікаве з більшою подачею в ту сторону, куди мені треба. Цікаво, скільки доведеться очікувати замовлення в сторону залізничного вокзалу і чи взагалі я спіймаю замовлення в ту зону, яку мені потрібно. Побачимо. Зараз на годиннику 21:55. На вокзалі мені потрібно бути до 22:30 бажано. Тому буду очікувати хвилин 25 і їхати. Ось я замовлення приймаю. Здається, це не зовсім далеко від вокзала кінцева точка. І подача 370 метрів. Ну, непогано. Ну що, виконав останнє замовлення. До вокзалу мені тут залишилось, напевне, десь близько 1 кілометра. Тому, думаю, це супер. По дорозі до вокзалу ще заробив 74 гривні, а можна навіть сказати 100, тому що залишили 26 гривень на чай. Тому якось так. Ну все. Після заправки, можливо, це вже буде не сьогодні. Проведу підрахунки. Зараз я покажу результати. Зафіксуємо пробіг і те, що я викатаю вже по своїм справам, і по дорозі додому я вже враховувати не буду. Так, сума з вирахуванням комісії 1921 гривня. Дистанція, яку проїхав, 159 кілометрів. Тому, думаю, це гарний результат. Скоріш за все, уже пізніше, після заправки, буду рахувати, що там вийшло. Пропрацював я, в принципі, 10 годин і 16 хвилин.
I hear the beat. It's in my chest. Got me feeling some kind of way.
Очікуємо підрахунок.
I confess the rhythm takes over. No room to rest. My heart's dancing.